Ви власник будинку чи квартири, підприємець чи технарь по життю, всім однаково корисна інструкція, як підібрати комплект.
З чого почати? Ось основний список обладнання, який необхідний для забезпечення себе електроенергією. В наявності інвертор, акумулятори, сонячний контролер, балансир, сонячні панелі, баласт, вітряк, контролер для вітряка, реле напруги і інструкція, яку ніхто не читає, але вона дуже важлива. Тепер складемо з пазлів картину. Ось так виглядає схема підключення. Найпростіша система складається з акумуляторів та інвертора. Як обрати інвертор? Інвертор ми обираємо в залежності від споживання. Наприклад, у нас працює комп'ютер, заряджаються телефони і вмикаємо чайник. У інфографіці бачимо, що чайник бере десь 2 кВт за годину. Комп'ютер з гаджетами бере десь близько 500 Вт. Отже, одночасне споживання буде десь до 3 кВт. Інвертори на 3 кВт з чистою синусоїдою є одним із найпопулярніших моделей. Якщо у вас котел, холодильник та насоси, будьте уважні, обирайте інвертор з чистою синусоїдою. Він забезпечить нормальну роботу цих приладів. Також насоси можуть в кілька разів збільшувати своє навантаження в піках. Наші інвертори розраховані на витримку пікових навантажень. Безперебійна система забезпечує роботу основних побутових приладів. Коли є світло, заряджаються акумулятори, коли нема світла, прилади живляться від акумуляторів. В моменти переключень напруга в мережі пригає від 100 вольт до 400, тому встановлюється реле напруги. Також буває так, що щасливі власники інверторів хочуть чим скоріше протестувати їх. Інвертор без акумуляторів не вмикаємо. Щоб не спалити інвертор, дочекайтеся акумуляторів. Після того, як обрали інвертор, визначаємо систему 12, 24 або 48 вольт. Якщо всі ваші потреби задовольняє невеличка система на пару сонячних панелей і невеликий запас акумуляторів, тоді вам підходить 12-вольтова система. Якщо ви плануєте повноцінну систему з сонячних панелей, вітряка для підприємства, будинку або офісу, тоді вам краще обрати 24-вольтову систему і відповідно акумулятори у кількості кратній 2 і підключити їх послідовно. Якщо ви плануєте встановити робочий вітряк, тоді це теж 24-вольтова система. І так ви отримаєте в два рази більший виробіток в порівнянні з 12-вольтовою системою. Для того, щоб акумулятори працювали довго і справно, встановлюють балансир. За допомогою нього встановлюється режим роботи акумуляторів. Це включає захист від заряду та перезаряду, контроль рівномірної зарядки всіх акумуляторів. При цьому важливо, щоб послідовно були підключені однакові акумулятори з однієї партії. Зустрічаються випадки, коли люди підключають різні акумулятори, часом навіть несправні. Але жоден балансир не призначений воскрешати акумулятори. Який тип акумулятора краще обрати – гель, карбон чи літій залізофосфат?
Всі акумулятори хороші, але карбон та літій залізофосфат мають свої переваги. Зокрема, термін експлуатації та можливість віддати та взяти енергію за одиницю часу. Якщо у вас стоїть задача максимум взяти енергію з сонячних панелей та вітряка за одиницю часу та вмикати потужні прилади, тоді це літій залізофосфат. Якщо ставите просту систему на роки – карбон. Бюджетний варіант – гель. Кількість акумуляторів визначається тим, скільки годин має пропрацювати ваше обладнання на акумуляторах. Для схематичного прикладу беремо кавову машину з інфографіки. Припустимо, що вона має працювати 8 годин без зупинки. 1,5 кВт множимо на 8 годин і виходить, що нам треба 12 кВт запасу. У 24-вольтовій системі один 200-амперний акумулятор має 3840 Вт робочого запасу. Отже, 12 тисяч ділимо на 3800. Виходить достатньо 4 акумулятори. Система 24-вольтова і кількість акумуляторів кратна 2. Отже, 4 200-амперних акумуляторів достатньо для цієї системи. Тепер, отримавши інвертор та акумулятори, ви маєте безперебійну систему. Обираючи акумулятори, довіряйте перевіреним постачальникам. Часто буває так, що акумулятори продають як нові, а насправді вони перероблені зі старих. Китайці не завжди чесно відповідають на ці питання. Так само, як і не завжди чесно вони відповідають стосовно наявності чистої синусоїди в інверторі. Тому ми працюємо тільки з довіреними постачальниками. Отже, маючи безперебійну систему, можна задуматися про генерацію, що краще вітряк чи сонячні панелі. Ці два зарядні пристрої добре працюють в парі. Нема вітру – є сонце, нема сонця – тоді є вітер. Взимку генерація сонячних панелей може падати до 1%. Проте у сонячну погоду вони незамінні. Вітряк добре працює у вітряну погоду весни, осені та зими. Наші вітряки вже починають роботу на 3 метрах на секунду. І приємний бонус – вітряку ніщо не заважає працювати вночі. Вітряк безшумний, тому можна в цей час спокійно спати. Рекомендований мінімальний комплект – це сонячні панелі на 5 кВт і вітряк на 3 кВт. Сонячні панелі зараз всі відносно однакової якості, тому їх обирайте по бюджету і зручності доставки. Взимку генерація значно падає від 1 до 10%, і правильне розміщення може значно підвищити генерацію панелей. Уникайте затіні і враховуйте кут нахилу панелей. На викрутаси типу двостороння панель особливо не ведіться. Значно збільшити генерацію допоможе трекер. Наша електроніка орієнтується на положення сонця. Існує в природі електроніка, яка орієнтується на датчики світла, Але це все одно, що гнатися за двома зайцями. Ми маємо актуатори, які здатні витримувати навантаження панелей, і сам трекер має систему захисту від ураганів. Щодо вітряка, якщо ви мрієте ставити високі цілі, вам важлива романтичність композиції, щоб поставити у садку і воно дуже красиво крутилося. Якщо ви творча людина, то для вас вертикальний вітряк. Якщо вам треба робоча машина, то ставте горизонтальний вітряк. Для довідки можете почитати про закон Беца. Для роботи вітряка важлива площа перерізу ротора. У горизонтального вітряка це діаметр вітроколеса. Горизонтальний вітряк з лопатями 50 см – це іграшка. Вітер менше 2 метрів на секунду не має сили, тому робота на такому вітрі – це казки. Якщо ви чекаєте в Україні вітер 10 метрів на секунду, це фантазії. В Україні невеличка площа регіонів, якій притаманно такий вітер. Наш вітряк починає працювати при 3 метрах на секунду. Щодо контролера для сонячних панелей. Лайфхак: він може бути вбудований в інвертор. Варто лише підключити сонячні панелі до інвертора. Контролер для вітряка працює по-іншому, тому сонячний контролер для таких задач не підходить. В наявності три види контролерів для вітряка. Підвищуючий windsanpro. Він підходить, якщо напруга вітрогенератора менша за необхідну для зарядки акумуляторів, що зазвичай притаманно вертикальним вітрякам. Понижаючий windsanpro підходить, якщо напруга висока для зарядки акумуляторів. Такі ми ставимо для своїх горизонтальних вітряків. І якщо вам потрібен мінімальний з базисним функціоналом, тоді підходить Winsun Mini. Якщо брати китайські контролери, то це калькулятори, які вміють рахувати силу струму та зазвичай більш вони нічого не вміють. Контролери windsanpro мають повний набір калібровок, що дозволяють керувати генерацією та зарядкою. Увага! Змінювати калібровки може тільки і тільки розробник. Якщо вам дуже цікаво, що буде, якщо ви натиснете сюди і напишете замість 9 10, то варіант перший виходить зі строю контролер, варіант другий вітряк уходить в рознос, варіант третій вітряк буде зупинятися і не заряджати акумулятори, коли треба і не треба. Тому при встановленні в будь-якому випадку завжди радимо робити скрини калібровок або запис екрану. Якщо ви бачите, що треба щось налаштувати, то так само робите запис екрану, відео вітряка і надсилайте нам. При повній зарядці акумуляторів та при зупинці вітряка приймає участь баласт. Він скидає зайву енергію у тепло, тому це обов'язковий елемент системи. Ним зазвичай нагрівають воду. І тут можна почути, як працює вітряк на вітрі.
Вітаю вас! Ви серед 100% людей, які мають базові знання для того, щоб обрати комплект та користуватися ним за призначенням. Можете взяти цукерку з полиці.